Україна має всі ресурси, аби перемогти у війні, але для цього потрібно зважити на усі ризики, які може підготувати Росія. Про це в інтерв'ю виданню «Факти» заявив колишній головнокомандувач Збройних сил України Віктор Муженко.
Вважаю, що у нас є всі можливості та всі шанси розгромити Росію на полі бою і не дати їм реалізувати їхні плани. Потрібно розуміти, які можуть бути загрози та як ми маємо воювати. Ми не можемо зі зневагою ставитися до противника. Він до нас так ставився, і бачите результат. Там зараз повністю змінили свої погляди. Вони вже говорять про те, що українська армія краще підготовлена та дуже професійна.
Нагадаю, що від першого дня великого російського вторгнення і до квітня двадцять другого року Муженко працював у пункті управління Генштабу разом із головнокомандувачем Валерієм Залужним. На думку генерала, в Росії є ще певний ресурс, проте невідомо, чи буде він накопичений для реалізації більш-менш значущої стратегічної операції, яку так сильно потребують окупанти після низки тактичних невдач. Щоби зберегти рівень підтримки російського суспільства, загарбники конче потребують перемог і не тактичного характеру, як от повне захоплення Бахмуту чи Вугледару, а більш масштабного. Як вважає Муженко, таким здобутком для московитів може бути удар поблизу Харкова до річниці Курської битви, яка сталася, яка стала переламною під час Другої світової війни. Московія любить символізм, і її анонсований зимовий наступ, імовірно, був приурочений до вісімдесятиріччя Сталінградської битви. Проте московити і тут не досягли успіху. Як зазначає Віктор Муженко, Росія перестала існувати як держава з воєнним потенціалом. Якщо це справді були всі сили і засоби, які країна-агресорка могла залучити до свого так званого зимового наступу. Свіжо мобілізовані кремлівські вояки тепер свіжо демілітаризовані. Минулої доби українські захисники знищили на полі бою більш як сім сотень загарбників. За даними Генштабу, від початку повномасштабного вторгнення вже близько ста сімдесяти тисяч окупантів стали добривом для українського чорнозему. Обгорілим залізячам спочивають на полі бою шість російських танків. Також наші збройні сили знищили одинадцять бойових броньованих машин московитів. Свій останній постріл здійснили ще сім артилерійських систем противника, а також наші воїни знищили дев'ять реактивних систем залпового вогню. Сили оборони збили черговий військовий гвинтокрил росіян, йдеться про Мі двадцять чотири. Чистішим стало українське небо від шістьох безпілотників ворога, а до того ж більше не заведуть свої двигуни ще дев'ятнадцять одиниць автомобільної техніки росіян і дві одиниці спеціальної. Росіяни вдарили ракетами по Краматорську. Атаки відбулися вночі та зранку. Повідомив про це голова обласної військової адміністрації Павло Кириленко. У місті пошкодили вісім багатоповерхівок, офісне приміщення, школу, готель і два торговельних центри, а також кафе та магазини. Жертв постраждалих немає. Минулої ж доби московити вбили двох жителів Донеччини, поранили ще трьох. Загарбники поцілили у два будинки та газопровід у Костянтинівці, понівечили оселі в Сіверську, вогнем накривали також Торське і Зарічне.
Понад триста снарядів випустили росіяни по Херсонській області. Двоє цивільних загинули, шестеро поранені. Як інформує військова адміністрація, по регіону гатили з танків, мінометів і реактивної артилерії. Вдарили близько також ракетами близько сімдесяти разів. Атакував ворог населені пункти області. Херсон обстріляли щонайменше сім разів. Снаряди окупантів пошкодили медзаклад, приватні багатоквартирні будинки, а також склади. І цивільний підірвався на вибухівці в селі Щурівка, це Харківська область. Сталося це зранку. Чоловіка вже ушпиталили, його стан оцінюють як середньої тяжкості. Повідомляє про це обласна військова адміністрація. Минулої доби російські окупанти обстрілювали Харківський, Куп'янський, Ізюмський та Чугуївський райони області. У Вовчанську пошкодили два житлових будинки, ще чотири у селищі Вільча. У Першотравневому знищили гараж і автомобіль. У Чугуївському районі зруйнували об'єкт інфраструктури. Постраждалих минулої доби на Харківщині немає. Поки в населеному пункті Чаплинка Херсонської області російські військові проводять рейди по домівках місцевих жителів і прискіпливо перевіряють їхні документи, автівки і мобільні телефони. В Енергодарі, це Запорізька область, окупанти вивозять старшокласників на так звані екскурсії до Волгодонська на Ростовську АЕС. Про це і про ситуацію на передовій звітує Генеральний штаб.
Противник зосереджує основні зусилля на веденні наступальних дій на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському, Мар'їнському та Шахтарському напрямках. Наші захисники відбили на них п'ятдесят дев'ять атак противника. Протягом минулої доби Російська Федерація завдала п'ятдесят авіаційних та одинадцять ракетних ударів. Здійснила сімдесят п'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та цивільній інфраструктурі населених пунктів. Загинули мирні люди. Українська авіація за минулу добу завдала сімнадцять ударів по районах зосередження окупантів. В той же час наші захисники збили ворожий гелікоптер Мі двадцять чотири та шість безпілотних літальних апаратів противника різних типів.
У підвалах, часто без води й світла і під постійним ворожим вогнем. Таке життя на лінії фронту. Максимільянівка – одне із селищ Донеччини, яке розташоване поруч з Мар'їнкою, де вже кілька місяців точаться запеклі бої. Мар'їнку ще називають містом-привидом. Таке воно повністю знищене. Найближчі села під постійним артилерійським вогнем окупантів. Але там досі залишаються люди. Євгенія Китаєва побувала в одному з них.
Ось цей будинок культури. А справа це сільрада моя. Розбита, да? Та теж, да. І зайти не можу. Тому що двері не відчиняються.
Ми заїжджаємо у Максимільянівку разом із головою громади і екіпажем білих янголів. У них звичайні будні, доставка гуманітарної допомоги та евакуація. У цьому селищі досі лишається близько півтори сотні жителів. Серед них двоє дітей. Перша наша зупинка – місцеве бомбосховище.
Добрий день.
Оце тут люди живуть.
А чим ви грієте? Тут тепло у вас.
Буржуйка топиться.
Хлопці розвантажують воду і продуктові набори. У підвалі люди зорганізували собі все необхідне для життя. Тут і кухня, і спальні ліжка, і робоче місце.
Это командир почты раздает пенсию людям.
Я поштар, поштар, плачу пенсію.
І нині ви даєте пенсію?
Звісно, люди живуть же ж, потребують допомоги фінансової. Як не як магазин же ж є, працює. Отак і бігаємо. З дому сюди на роботу, опять додому, опять сюди. Живемо, тільки миру нема.
Перебіжками люди навідуються додому, аби подивитися, чи вціліла хата та покормити худобу. Утім, лишитись неушкодженим після таких походів вдається не всім.
Але фактично кожного дня тут гинуть люди в цьому селі. Через день. Десять днів назад загинув хлопчик, який тут, хлопчина мешкав
Ну да.
з матір'ю. Уїхала, а він недалечко тут. Пішов додому годувати тварин.
Коли таке стається, то поховати людину можна чи...
Ні, Вікторович займається цим, в Курахово ховають.
Ну, поховали, а що? Ну а як? Ну тут небезпечно, ви що? На цвинтар піти і що туди прилетить?
Там розбиті всі пам'ятники, кажуть.
Ні-ні-ні.
Мій чоловік похований з краю. Пам'ятника вже нема.
Спокою у селищі немає ні живим, ні мертвим. Життя звичайних людей перетворилося на виживання. Молодші жінки взялися доглядати за бабусями, їх теж переселили у підвал.
И тогда либо...
Не хотять люди виїжджати старі. Ну, ми ж з ним просять, щоб залишилась, хоча вже нерви на пределі.
Ну, а Сергей все равно пусть сфоткает, скинет. Хорошо,
Стараємося виживати, ну що зробиш? І страшно, і боязно, і бросати хату свою дуже страшно. А може, все стане на свої місця і будемо ждемо перемогу.
Ми рушаємо далі. У списку ще кілька адрес, де потрібно розвантажити гуманітарну допомогу. В одному місці пакунки вже давно не лишають.
Сюди теж завезли, ось бачите. Тільки ми уїхали, тільки розвантажили гуманітарку.
Добрий день. Як наше нічого, дівчата, хлопці? Як ваше? Як ви? Як ваші справи? Держимося, це не Максим наш. Макс. Максим. Ні,
Тут люди теж зорганізували підвал для себе і для сусідів. Тільки починається обстріл, всі збираються в одному місці.
Страшно. Сьогодні так жорстко, мабуть, ще так і не було, може, хіба літом або осінню. Угу. Нічого, ви виживемо. Звісно. Ждемо перемогу. Надіємося на наших хлопців. Дасть Бог їм сили, витримки.